Депутати обласної ради, я приношу свої вибачання вам, якщо десь я зацепила вас за живе, і якщо мої слова були, я розумію, що я жінка, і я займаю, як сказала Людмила, я цю посаду займаю не, я займаю тимчасово.
І конкурентка радикальної партії.
Я вам поясню свої емоції. У мене була розмова з головою профспілки Кузнєцовою Ларисою Дмитрівною. Я її запитала, скільки часу вам потрібно провести ці збори.
1,5 години.
Вона мені сказала годину, ну, ви сказали годину, тире, може півтори.
Півтори.
Безумовно, коли до мене, я тримаю в руках бумаги дві, які мені написали заяву пацієнти нашого відділення.
Все, я зрозуміла. Я вам дуже дякую. Тихо, тихо. Значить, я дякую всім. Я приношу ще раз вибачення. І я почула ту фразу, яка мене обурила більше всього.
Слушай, давай с понедельника.
Повірте, я дуже рада, що я до вас прийшла.
Я на совещании, я перезвоню сейчас.
Тому що в мене була співбесіда з спортивним диспансером, я не могла раніше, я спізнилася. Якщо колектив роз'єднаний, то роз'єдналися ви самі. Ви повірте, що неважлива фігура головного лікаря. Працюючи головним лікарем, я завжди казала адміністративному персоналу, який разом зі мною працював. Якщо не буде лікарів, не потрібен ні головний лікар, ні адміністрація, ні медична сестра, ні санітарка. Тому що лікар – це та фігура, навкруги якої крутиться все оце, про що я сказала. І якщо лікарі не будуть авангардом і не зрозуміють, ну так сталося, і перестанете бігати і казати, я за старого главврача, которого вже 2 года нет, я за того, що виконую обов'язки, я за нового, нічого доброго в вашому колективі не буде. Повірте, колеги, депутати знають, як я вела оперативну нараду, скільки всього було висказано в адрес адміністрації вашого закладу.
За мене.
Але ми чітко розказали, де провал. Після цього у мене був один із депутатів, який хотів все-таки розібратися в тому, що відбувається і чому неспроможне отак керівництво працювати. Можливо, керівництво молоде. Але якщо і ви ще підливаєте масло в вогонь, повірте, ну, до доброго це ні до чого не доведе. Просто подумайте перед колегією про ті от три варіанти, вони всі мають право на життя, які я сказала. І пам'ятаєте гарну присказку «Болівар двоїх не винесе». Тому не треба думати про те, що ну, скільки буде, стільки винесе.